Для пластунів сьогодні це своєрідний перший дзвоник, адже з початком нового пластунського року уже починаються серйозні виховні заходи.
Офіційне закінчення таборового літа та відкриття пластового року. Це свято організували передусім для наймолодших – дітей від трьох до одинадцяти років. Лише в Івано-Франківську є понад три сотні молодших пластунів. Ці дівчатка у пласті вже півроку.
Я спочатку вчила, що треба, як там треба у пласті бути. І коли я поступила в пласт, мені дуже було цікаво, і я чекала, поки в мене буде пластова хустка.
Я тут навчилась багато цікавого. Наприклад, робити годівнички з бутилок.
Відзначення нового пластового року присвячено і благочинності. Зокрема, дітки з батьками принесли продукти, засоби гігієни та кошти, які передадуть у зону АТО. А ще пластуни на відкритті плели маскувальні сітки.
Для того, щоб воїни АТО могли ховатися в лісі, в листі, щоб їх не побачили вороги.
У Насті батько атовець. Воював там близько року. Дівчинка добре знає, наскільки важлива будь-яка допомога для військових. Зокрема, наголошує, що багато допомагали пластуни.
Допомагали йому з Америки, привезли пластуни е, шкарпетки і привезли різний одяг, е, і пластуни з Франківська так само допомагають, їжу переносять.
Ну а від нового пластового року очікують ще більше емоцій.
Буде більше таборів, що буде веселіше, буде ще більше якихось зустрічей.
Керівники ж запевняють, так і буде.
Є традиційні заходи, які ми будемо відбувати цього року. Це мистецький фестиваль, де дітки будуть представляти всі свої мистецькі вміння і таланти. Також спартакіада, де дітки матимуть змогу змагатися у спорті, у спортивних заняттях і вправах. А також це різдвяні майстерки. От, і, звичайно, готуємося, будемо готуватися до наступних новацьких таборів влітку.
Нині «Пласт» – найбільша та найстаріша українська скаутська організація, яка діє у багатьох країнах світу. Сезон дві тисячі шістнадцять – дві тисячі сімнадцять – це ще й відзначення сто п'ятої річниці Національної скаутської організації України. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.